Сьогодні ми познайомимо тебе з постаттю, яка змогла об'єднати Європу та розпочала важливе реформування. Ба більше, ще за життя цей чоловік отримав прізвисько Великий, а до цього лише Олександр Македонський отримував таке звання. Ми говоримо про Карла Великого, засновника Франкської імперії. Сідай зручніше, ми розпочинаємо. Германські племена франків у V столітті підкорили Північну Галлію, колись велику провінцію Риму. Та піднесення Франкського королівства пов'язують із діяльністю короля Хлодвіга, що правив із 481 до 511 року. Він здійснив ряд завоювань та заснував Франкську державу, а правила тоді династія Меровінгів. До речі, династія – це правителі одного роду, що отримують владу через успадкування. Хлодвіг змінив і покращив королівство. Він самостійно приймав найважливіші державні рішення, а радився лише з представниками родової знаті. Змінив король і адміністративний устрій держави. У кожній області в нього був представник – граф, який збирав податки та керував регіоном від імені Хлодвіга. Пригадаймо, що таке закон? Закон – це обов'язкове правило, яке створили органи влади. Він передбачає покарання в разі невиконання. Важливим для Франкської держави було видання Салічної правди. Це письмова збірка законів, що регулювала права і злочини франкського суспільства. Найбільшу увагу приділяли покаранням у разі злочинів проти людини, наприклад, крадіжки та вбивства. Ще одне важливе рішення Хлодвіга – прийняття християнства, а саме католицизму. Це сприяло зміцненню влади короля і формуванню сильного впливу духовенства у франкській державі. Але після смерті Хлодвіга його сини почали міжусобні війни за території та вплив у королівстві, тож Франкську державу поділили на чотири частини. Нове піднесення Франкського королівства розпочалося за часів найвідомішого короля раннього середньовіччя Карла Великого. Через постійні внутрішні суперечності вплив династії Меровінгів сильно ослаб, цим скористалися великі землевласники. Тоді важливий статус отримав майордом – управитель королівським двором, що поступово перебрав функції короля. Значний вплив мав майордом Карл Мартел, що фактично грав роль короля. Він провів важливі реформи в королівстві. Наприклад, у війську запровадив важку кінноту, а ще змінив право власності. Також 732 року в битві при Пуатьє Карл Мартел розгромив арабські війська і зупинив їхнє просування Європою. Тоді ж виникають бенефіції – ділянки землі, що передавали у власність воїну за несення військової служби.
741 року майордомом став Піпін Короткий. Таке прізвисько він отримав через маленький зріст. Піпін відправив останнього меровінга в монастир, а сам став королем франків. Так розпочалася нова королівська династія Каролінгів, що буде довго правити Франкським королівством. Однак Піпін Короткий мав підтвердити своє право на престол. Для цього він звернувся до папи Римського. Тоді вплив папи обмежувався керівництвом католицької церкви. Проте він коронував Піпіна Короткого, надав божественного благословення його правлінню і так легалізував нову династію. Щоб віддячити, Піпін Короткий допоміг папі в боротьбі з королівством лангобардів, тож тепер йому повністю підпорядковувався Рим та околиці. Це вплинуло на піднесення впливу папи. Згодом така зміна сприятиме виникненню лицарства як окремого суспільного стану. Але найбільшого розквіту франкська держава зазнала за часів правління сина Піпіна, Карла, якого згодом прозвуть Великим. Він керував державою із 768 до 814 року. За цей час Карл зміг повністю змінити Франкське королівство. Саме він запровадив титул короля. Це монарх у деяких країнах, що освячувався владою папи Римського. Своє життя Карл здебільшого присвятив новим завоюванням і розширенню Франкської держави. Більшість походів були успішними, держава розросталася та почала займати більшу частину Західної Європи. Але найважчими були походи проти саксів, з якими Карл воював упродовж 32 років. Так, він підкорив Саксонію, але населення постійно поставало. Також Карл Великий остаточно розбив Лангобардське королівство та об'єднав землі всіх варварських королівств у складі Франкської держави. Однак мінімальними були його успіхи в боротьбі з арабами, які змогли захопити Піренейський півострів. Проте 800 року папа Римський коронував Карла Великого імператором. І так з'являється імперія Карла Великого. Столицею нової держави стає невелике місто Ахен, сьогодні це територія Німеччини, що стало центром культурного розвитку часів Карла Великого. Проте ця імперія проіснувала недовго. Уже 843 року внуки Карла підписали Верденський договір. Так вони й поділили імперію на три частини. Найстарший внук, Лотар, отримав території сучасної Італії та імперський титул. Молодший внук, Карл II Лисий, західну частину імперії, це сучасна Франція. Середній внук, Людовік Німецький, східну частину, тобто сучасні німецькі землі. Саме цей поділ згодом започаткував три європейські держави – Італію, Францію та Німеччину. З іменем Карла Великого пов'язаний розвиток культури у 8-9 століттях. Цей період отримав назву Каролінгське відродження. Тоді намагалися відродити античну культуру. Король запрошував у столицю найкращих учених. Вони створили подібний до філософської школи Платона гурток «Академія». Тут вивчали філософію, історію та мистецтво, а ще готували чиновників. Саме в часи каролінгського відродження латина офіційно стала мовою імперії.
Запам'ятай. Франкська держава виникла в V столітті за часів короля Хлодвіга. Найбільшого піднесення франкська держава зазнала під час правління Карла Великого з династії Каролінгів. Карл Великий зміг створити імперію, яка охоплювала територію більшої частини Європи. Проте його нащадки 843 року розділили імперію на три частини. Досліджуймо минуле разом. Підписуйся на канал і тисни на дзвіночок, щоб не загубити нас.